Гленн Грінвальд, лауреат Пулітцерівської премії, американський журналіст, який писав для таких авторитетних видань, як The Guardian та New York Times. Про те, що він робить в нашому випуску про псевдоекспертів, які поширюють наративи, співзвучні з російськими. Давайте розбиратися. До того, як стати журналістом, Грінвальд займався юридичною практикою та навіть мав власну судову фірму Greenwald Christoff PC. Фірма працювала добре, хоча, за визнанням самого Грінвальда, багато справ, над якими він працював, були з поганою репутацією. Про свою роботу Грінвальд у 2013 році сказав журналу Rolling Stone таке.
Для мене це героїчна риса бути настільки відданим принципу, що застосовувати його не тоді, коли це легко, не тоді, коли це підтримує вашу позицію, не коли він захищає людей, які вам подобаються, а коли він обороняє і захищає людей, яких ви ненавидите.
На думку видання New Republic, саме у своїй безоплатній роботі Грінвальд відкрив свою справжню пристрасть – захист громадянських свобод екстремістів. Для прикладу, Грінвальд представляв інтереси Меттью Хейла, голови Всесвітньої церкви Творця, який є прихильником переваги білої раси. Грінвальд захищав Хейла від звинувачень у підбурюванні до вбивства федерального судді.
Серед інших клієнтів Грінвальда був неонацистський Національний альянс, причетний до особливо жахливого злочину, під час якого двоє білих расистів на Лонг-Айленді умисно завдали тяжких поранень мексиканським робітникам через їхню національність. Грінвальд описав позов як небезпечну спробу придушити свободу слова шляхом притягнення носіїв нетрадиційних поглядів до відповідальності за дії інших.
Пізніше Грінвальд вирішує завершити свою роботу адвоката диявола та починає працювати журналістом. У 2012 році Грінвальд отримує роботу у виданні The Guardian, а у червні 2013 року він почав публікувати серію звітів, де детально описував раніше невідому інформацію про американські та британські глобальні програми стеження на основі секретних документів, наданих йому Едвардом Сноуденом. За це Грінвальд і стає лауреатом Пулітцерівської премії. Цікаво, що робота Грінвальда над історією Сноудена була представлена в документальному фільмі, режисером якого став Олівер Стоун, чоловік, відомий своєю проросійською позицією, який пізніше у 2017 році зніме чотирьохсерійний пропагандистський фільм «Інтерв'ю з Путіним». 15 жовтня 2013 року Грінвальд залишив The Guardian, щоб отримати журналістську можливість, яка буває тільки раз в житті і від якої не міг би відмовитися жоден журналіст. За допомогою фінансової підтримки засновника eBay П'єра Омідьяра, Грінвальд з однодумцями створює онлайн-платформу для нібито підтримки незалежної журналістики The Intercept. Відомо, що П'єр Омідьяр у 2017 році розкритикував Facebook за те, що він відмовився показувати рекламу, оплачену, скоріш за все, російськими тролями. Також є цікавим те, що The Intercept належить новинна організація First Look Media, яка зареєстрована як благодійна організація, тому звільнена від податків.
У 2016-2017 роках Грінвальд неоднозначно реагує на докази про втручання Росії у вибори США. Журналіст Тасмін Шоу у The New York Review of Books у вересні 2018 року дає цьому таку характеристику.
Грінвальд неодноразово, незважаючи на переконливі докази протилежного, засуджував як русофобію висновки про те, що Путін наказав втручатися в президентські вибори в США в 2016 році.
У жовтні 2020 року Грінвальду нібито стає не вистачати свободи слова, тому він подає у відставку з The Intercept. Наступною платформою для Грінвальда стає Substack – онлайн-платформа для розсилки новин, де він станом на жовтень 2023 року зібрав понад 309 тисяч підписників. 21 липня 2022 року в інтерв'ю YouTube-каналу Reason TV, одноіменного американського видання, в описі якого вказано, що це платформа мейкерів, фермерів, фріків та візіонерів, які шукають нові способи життя у все більш індивідуалістичному світі, тобто місце, де люди можуть поділитися своїм альтернативним баченням про світ, американський журналіст розповів про причини, які змусили Росію напасти на Україну.
Ми повинні задуматися, чи зіграв наш уряд якусь роль в Україні, а ми явно зіграли. Ми оточили Росію ворожим військовим союзом, який ніколи не повинен був наближатися до кордонів Росії, як ми і обіцяли, коли радянська влада дозволила німцям возз'єднатися. Це було дуже небезпечно для Росії, якщо подивитися на історію ХХ століття. Вони зробили це за умови, що НАТО не піде далі Німеччини на схід. Але ж ми відразу пішли за часів Клінтона, а потім за Буша, прямо до кордонів із Росією.
Так, першою причиною, яку називає псевдоексперт, є вже славнозвісне розширення НАТО на схід. Проте, згідно слів речника МЗС Німеччини Крістофера Бургера, у жодному з офіційних документів не міститься обіцянок НАТО не приймати в свої лави нових членів. А угода про нерозширення є лише фейком Кремля, спрямованим на виправдання злочинної війни Російської Федерації проти України. Далі в своєму інтерв'ю Грінвальд говорить про маріонетковість України, що й призвело до початку війни Росії проти України.
Ми керуємо Україною з 2014 року, включно зі зміною уряду, двічі вторглися в Росію у ХХ столітті, а потім раптом кажемо, що ми не маємо жодного стосунку до України. Звісно, ми відіграємо важливу роль, і, звісно, це загрожує Росії. Це як якби росіяни почали діяти в Мексиці.
Грінвальд поширює наратив, співзвучний з російським, про втручання Америки в хід подій 2014 року, коли народом України був скинутий проросійський президент Віктор Янукович. Насправді єдиним, хто дав початок Євромайдану, був колишній президент України та тогочасний Кабінет міністрів України. Адже 21 листопада 2013 року звичайні українці, невдоволені рішенням влади призупинити процес підготування до підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом, вийшли на мирний протест проти корупції, свавілля правоохоронних органів та сил спецпризначення, а також на підтримку європейського вектора зовнішньої політики України. Проте силовий розгін народного волевиявлення призвів до відкритого силового протистояння звичайних українців, що пізніше переросло в Революцію Гідності та примусило Віктора Януковича тікати з України. Таким чином, метою українців було не скидання голови держави, а задоволення власних конституційних потреб. Позбавлення влади Віктора Януковича стало результатом його некваліфікованих та жорстоких дій щодо мирних демонстрантів. У 2023 році Грінвальд починає вести щовечірню одногодинну програму в прямому ефірі на Rumble System Update. Серед гостей шоу бувають вчені, політичні діячі та журналісти. Наприклад, Джефрі Сакс, проросійський економіст, який розповідав про недієвість санкцій, накладених на Росію. Джон Міршаймер, американський політолог, який стверджував, що в Україні в 2014 році стався так званий державний переворот, а на агресію щодо України РФ спровокувало розширення НАТО на схід. 14 березня 2023 року в ефірі вже власного подкасту System Update журналіст розмірковує про те, що США не має сенсу допомагати Україні в боротьбі проти Росії.
Ми завжди повертаємось до першочергового запитання, яке я піднімав, це одержимість Росією та, зокрема, війна в Україні.
Primary question I raise about
З самого початку я завжди запитую, що таке з Україною, що виправдає нашу готовність ризикнути ядерною війною з метою захистити або визначити роль Сходу України. У Вашингтоні була поширена загальноприйнята думка, зокрема сформульована президентом Обамою, що Україна не представляє ніяких життєво важливих інтересів для Сполучених Штатів ні з погляду ресурсів, ні з погляду політики, але вона завжди буде представляти життєво важливий інтерес для Росії.
Глен Грінвальд не розуміє, чому США під ризиком ядерної війни допомагає Україні та цитує колишнього американського президента Барака Обаму, за словами якого Україна ніколи не входила до кола інтересів Штатів. Таким чином, журналіст сам заперечує свою попередню тезу про втручання Америки в так званий державний переворот в 2014 році. Адже відомо, що Барак Обама був президентом США з 2009 по 2017 рік. Підтримка США України є абсолютно зрозумілою, зважаючи на те, що після приєднання України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї у грудні 1994 року у Будапешті між Україною, США, Великобританією та Росією був підписаний меморандум про гарантії безпеки. Незважаючи на той факт, що меморандум не зобов'язує Америку надавати військову підтримку Україні, США, як одна з тих країн, хто спонукав тогочасного українського президента Кравчука його підписати, відчуває свою відповідальність за події, які відбуваються наразі. Адже нападом на Україну Росія порушила пункти, вказані в документі. 20 березня 2023 року в інтерв'ю з американським телеведучим Такером Карлсоном, відомим проросійськими поглядами та розповідями про нібито біолабораторії США в Україні, Глен Грінвальд розповідає про війну США до останнього українця.
Із самого початку було зрозуміло, що Сполучені Штати Америки хочуть продовження цієї війни і хочуть, щоб вона тривала якомога довше, тому що вони не зацікавлені в тому, щоб захистити Україну. Натомість вони кажуть, що хочуть принести Україну в жертву, щоб Україна була зруйнована, щоб просунути те, що, на їхню думку, є політичним інтересом США, а також геополітичним інтересом ослаблення Росії. І спосіб зробити це – використати Україну як пішака, вбити якомога більше українців, знищити всю країну, якщо буде потрібно, щоб продовжити війну якомога довше. І реакція уряду Сполучених Штатів Америки і його захисників полягає в тому, що у нас немає жодної позиції щодо того, коли закінчиться війна. Якщо ви послухаєте, що сказав Джон Кірбі, вони запитали його, чи хочуть українці припинення вогню. І він сказав, що не тільки вони не хочуть, а й ми не допустимо цього.
Таким чином, журналіст продовжує звинувачувати США, які нібито користуючись правами господаря України, змушують українців воювати з Росією заради ослаблення останньої. Проте єдиною країною, яка розпочала війну, є Росія, війська якої ще в 2014 році анексували Крим та напали на схід України. Грінвальд замовчує про дії справжнього агресора у російсько-українській війні – Росії, та переносить відповідальність за злочини російської влади проти України на країну-союзницю України, яка систематично надає українцям військову допомогу задля захисту від РФ. Також у цьому випуску Гленн Грінвальд стверджує, що українці прагнуть мирних переговорів з Росією, які є недопустимі для США та Великої Британії, які й перешкоджають цьому з власних інтересів.
Від самого початку йде пропагандистська розповідь про те, що українці сміливі і ми маємо бути на їхньому боці. Реальність повністю протилежна. Українці не хочуть продовження цієї війни. Зеленський не використовує добровольчу армію. Він закликає цих людей, які не хочуть воювати, і за останні 4 місяці тричі посилював покарання за дезертирство. Українці знають, що їх використовують як гарматне м'ясо. Вони змушують цих українців іти і вмирати у величезних кількостях за речі, які не в їхніх інтересах. Що в їхніх інтересах, то це переговори з росіянами про угоду, яка дасть змогу українцям зберегти ті частини своєї країни, які хочуть, щоб ними керував Київ, і саме Сполучені Штати та Велика Британія перешкоджають цьому чисто з власних інтересів.
Журналіст уміло маніпулює, говорячи про втому українців та проблеми з мобілізацією. Проте населення України чудово розуміє той факт, що ми знаходимося на власній землі, захищаємо власних людей, власну територію, на якій нам нікуди відступати. Тому теза про те, що опір не в інтересах українців, є абсурдною, такою ж, як і сумніви щодо сміливості українців. Адже наші захисники – герої, вчинки яких дивують та захоплюють. І тези подібних до Глена Грінвальда псевдоекспертів про необхідність мирних переговорів є беззаперечним доказом того, що наші військові роблять все правильно, змушуючи ворога боятись та схиляти до перемовин. Таким чином, американський журналіст Гленн Грінвальд поширює наративи, співзвучні з російськими, Про слабкість українських збройних сил, необхідність мирних переговорів з Росією, маріонетковість України, агресивність політики США, НАТО щодо Російської Федерації з метою виправдати напад Росії на сусідню суверенну державу та закликати громадян країн-союзниць спонукати владу Заходу до припинення допомоги Україні. Підписуйтесь на цей канал, щоб не стати жертвою роспропаганди.